Всім привіт! З вами я, Maxd, і сьогодні ми подивимося, який новий кросовер найвигідніше купувати. Перший автомобіль, який ми сьогодні розглянемо, це Nissan X-Trail. Цей автомобіль вже офіційно продається в салонах. Nissan пропонує три варіанти силових агрегатів та 5 комплектацій. По двигунам в нас є 1,5 на передньому приводі, 163 кінські сили, зі стартом у ціні 1 235 000 або 33 500 доларів за курсом 37. Як для старту, на мій погляд, це дороговато, а тим паче базову комплектацію купувати ніхто не буде, тому потрібно дивитися на другу комплектацію Acenta, у якій, мабуть, що не буде тільки камер кругового огляду, шкіри, буде тільки тканина і вибору нахилу кута спинки другого ряду сидінь. Але буде, наприклад, keyless, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма та задніх сидінь. У цій комплектації на двигуні 1,5 X-Trail буде коштувати 1 344 000, тобто 36 500 доларів. У базовій комплектації Visia не буде майже нічого, шкіряного керма, підігріва передніх сидінь та буде кондиціонер. Думаю, цього вистачить для розуміння комплектації. Якщо хочеться як мінімум шкірзам, то це комплектація Tekna, яка підтягує за собою люк з електроприводом та 19 колеса, які будуть додавати жорсткості, але виглядати краще. Ціна такої на 1,5 1 629 000 або 44 тисячі баксів. І це вже занадто, але ще є комплектація Tekna Plus, вже зі шкіряними сидіннями в ромбовидну прострочку та двоколірним салоном. Далі є гібрид, передній привод 204 кінські сили, в основі йде той самий 1,5. Ціна на комплектацію Accent 1 523 000, 41 тисяча доларів. Комплектація Tekna вийде в 1 800 000 або майже 50 тисяч доларів. І також є повнопривідний гібрид на 213 кінських сил. В основі той же 1,5, але тепер два електромотори. Ціна на комплектацію Accent 1 647 000, 37 тисяч доларів. За ту ж саму ціну можна обрати 1,5 у комплектації Tekna. Але така ціна не дуже приємна, тому є альтернатива. Це Nissan Qashqai в нормальній комплектації від 30 тисяч на бензиновому 1.3 та варіаторі, або такий самий тільки Rogue від 26 і до 40 тисяч доларів. Rogue йде, як ви бачите, тільки на 2.5, у якому з витратами проблема, але можна без питань ставити ГБО. А якщо хочете дізнатися більше про цей двигун, то можете подивитися моє відео стосовно Nissan Rogue минулого покоління з цим 2.5. І із цікавого, це третій ряд сидінь. У цьому класі такого ні в кого немає. Кліренс 19 см та двигун 1.5 зі змінною ступінню стиску. Третій ряд дуже умовний, бо це не Pathfinder, а X-Trail. Але пам'ятайте те, що всі X-Trail йдуть на варіаторі, а це річ не дуже надійна. Тому новий варіатор не перевищить ціну в 3000 доларів. Наступний автомобіль Mazda CX-5, напевно, найбюджетніший у класі. Спершу розберемося з двигунами. Mazda пропонує тільки бензинові варіанти на 2 та 2,5 літри, котра йде тільки на повному приводі. З приводу надійності проблем крім помпи немає, але потрібно лити гарне пальне. Але це не найекономічніший двигун. Двохлітровий буде витрачати приблизно 8-9 літрів, а 2,5 9-10. Динаміка в 2-літровому 10 секунд, а в 2,5 на секунду менше. І у даному випадку я не думаю, що одна секунда коштує 1 літра витраченого пального. З обома моторами до пари йде маздовський гідротрансформатор. Проблеми, про які кажуть власники: шумоізоляція, лакофарбове покриття, жорсткість та динаміка. І наостанок комплектації. Початкова комплектація Touring буде на тканині, будуть парктроніки, камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь та керма, круїз-контроль та двозонний клімат. Ця комплектація доступна тільки на 2-літровому двигуні з вартістю 1 193 тисячі, це 32 тисячі доларів. За повний привод доплата 97 тисяч. Далі Touring S. Різниця між Touring лише у електрорегулюваннях сидінь, шкірзамовий салон, але є одна дивна річ. В цій комплектації тепер підігрів керма за доплату, а в Touring S був у базі. Різниця у вартості 37 тисяч гривень. У цій комплектації вже можна придбати двигун 2.5. 2.5 буде коштувати 1 342 тисячі, 36 тисяч доларів. Наступною комплектацією йде Black Edition. Насамперед ця комплектація дає чорні дзеркала та решітку, 19 колеса чорного кольору та ще певна кількість чорних елементів. Ще у цій комплектації йде більше систем безпеки. У салоні головні зміни – це червона стрічка, сидіння з шкіряною та велюровою обивкою, CarPlay і Android Auto та цифрова панель приладів. З головних відмінностей це все. Ціна Black Edition вища на 1000 доларів порівняно з Touring S. Комплектацію Black Edition можна придбати на двигуні 2.5 та 2-літровому на повному приводі. Є ще дві комплектації, але глобально, окрім люку та шкіри, там нічого не зміниться. Вибачте, зміниться. Можна буде придбати двигун тільки 2.5. Наступний автомобіль, який ми сьогодні розглянемо, Volkswagen Tiguan. Tiguan, напевно, еталон у цьому класі, але з відповідною ціною. Старт ціни на Tiguan 1 577 тисяч, 42 тисячі доларів. За цю ціну можна придбати топову Mazda або гібридний X-Trail у комплектації Acenta. По двигунам, доступних наразі, це 2-літровий TDI на 150 кінських сил та 2-літровий TSI на 220 кінських сил. Бензиновий двигун також не найжахливіший, але можуть виникати нюанси. По ціні дизель дорожче на 150-190 тисяч гривень, але витрати у дизеля по заявам Volkswagen менші у змішаному циклі на літри 2-3, 5,1 змішаний цикл дизель, 8,4 бензин. Але це по заявам Volkswagen. У пару до обох двигунів Volkswagen йде робот DSG DQ381. Комплектацій в Tiguan всього три: Life, яку можна придбати тільки на 2-літровому дизелі, Elegance вже можна придбати також і на 2-літровому бензині, як і останню R-Line. Перша комплектація Life має доволі непогане наповнення: колеса 17 радіусу, релінги чорного кольору, keyless, електропривод кришки багажника, камера заднього огляду, адаптивний круїз, кермо з підігрівом, тризонний клімат, бездротові CarPlay та Android Auto. Це стартова комплектація, яка крім 17 дисків та чорних рейлінгів, на мій погляд, непогана, бо комплектація Elegance начебто тільки на 35 тисяч дорожча. Як за матричні фари, підсвітку салону, 18 колеса та сріблясті рейлінги, це доволі непогано, але це якщо купувати авто з бензиновим двигуном. Тому якщо обирати дизель, то різниця у вартості 225 тисяч гривень, і це вже не так приємно, як 35. І остання комплектація R-Line, крім стайлінгу та спортивних сидінь, нічим не відрізняється. Ціна у цій комплектації за 2-літровий TSI 1 695 тисяч гривень, 45 тисяч доларів, а за 2-літровий TDI 1 847 тисяч гривень або 50 тисяч доларів. Є також опція шкіряних сидінь, шкіряного салону, аудіосистема Harman Kardon за 38 тисяч та панорамний дах з електроприводом за 57 тисяч гривень. Передостанній автомобіль, який ми сьогодні розглянемо, це Hyundai Tucson або Tucson, хто як називає. У цьому поколінні Hyundai зробили цю модель дуже привабливою, особливо зовні, та й і в салоні. Але спершу я розповім про двигуни. Перший 2.0 MPI, 156 кінських сил, 10 секунд до 100, двигун не надто надійний, як показав четвертий Sportage. А ось коробка шестиступеневий автомат надійна. Ситуація з мотором 1.6 CRDI протилежна, двигун надійний, а у коробки є проблеми зі зчепленням на пробігах до 50 тисяч, але розхід буде значно приємніший. Дизель буде дорожчий на 124 тисячі. Також є гібрид на базі 1.6 TGDI. Двигун, напевно, найненадійніший був на четвертому Sportage, а тут точно найненадійніший. Але 230 кінських сил та 8 секунд до першої сотні звучать непогано. По комплектаціях справа якась така. Базова комплектація зовсім пуста, тому за плюс 80 тисяч дивимося на другу комплектацію Dynamic. Вона буде з двозонним кліматом, круїз-контролем, кілесом, камерою заднього огляду, якої не буде у першій комплектації Express, підігрівом керма. Далі комплектація Elegance. Вона відрізняється більшою кількістю систем безпеки, електропривідом складання дзеркал, електроприводом двері багажника, регулюванням поперекової підтримки для водія, переднім парктроніком, бездротовою зарядкою, світодіодними фарами та панеллю приладів з діагоналлю 10 дюймів, порівняно з комплектацією Dynamic. І найтоповіша комплектація ще плюс 160 тисяч гривень. За ці кошти додає асистент руху по шосе, система відеомоніторингу сліпих зон, тризонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, система кругового огляду, електрорегулювання сидінь водія та сидінь переднього пасажиру, вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, мультимедійка на 10 дюймів. І останній автомобіль — це Toyota RAV4. Про RAV інформації буде небагато, бо я думаю, що хто хотів його придбати, його вже давно придбали, але все одно розповісти потрібно. Силових агрегатів у RAV небагато: 2-літровий бензин, 2,5 гібрид та 2,5 плагін гібрид. Почнемо з найнайпопулярнішого варіанту, який Toyota представила відносно недавно – 2,5 плагін гібрид. Він, на мій погляд, ідеальний, дуже маленькі витрати, 6 секунд до 100, але Є одне але – це ціна 65 300 баксів. Це як гібридний Highlander у середній комплектації або два бензинових Рава на автоматі. Далі звичайний гібрид стартує від 38 тисяч доларів за передній привод та 45 за повний. Гібрид непоганий, але все ж таки дороговатий. А ось бензин вже подешевше. Він теж непоганий, особливо за свої гроші, але не такий ефективний. Є ще декілька цікавих варіантів, меншими по габаритах та меншими по ціні. Наприклад, це Nissan Qashqai, який я вже сьогодні згадував. Я думаю, що це доволі гарна альтернатива Nissan X-Trail за менші кошти. Suzuki S-Cross цікавий своїм повним приводом за відносно невеликі гроші – 25-30 тисяч доларів. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Maxd. Побачимося у наступному відео. Усім пока!